Вночі 25 березня ворог знову атакував Миколаїв ударними безпілотниками типу «Шахед». Уламки збитого апарату пошкодили приватний сектор міста. Поранень зазнали 11 людей.
Зруйновано повністю три будинки та пошкоджено дахи, вікна на 47 будинків. На сьогодні ДЕС-пілот продовжує виконувати роботи по облаштуванню віконних прийомів OSB, накриттям брезентами тих будинків, які можливо попередити замокання.
Разом з профільними комунальними службами на місці падіння уламків шахеду працюють рятувальники.
10-й взвод ДВГРЗ сумісно з транспортом від ХУМС буде виконувати роботи по руйнуванню фронтона, який загрожує подальшим обваленням та несе загрозу мешканцям. Тобто сьогодні будемо руйнувати фронтони та дах будинку.
Сергій Лисюк, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».